Стандартний набір спецзасобів поліцейського для протидії порушникам, плюс додатковий спецнабір, призначений для роботи власне в умовах сільської місцевості, де жодних інших служб порятунку може і не бути.
Спеціально під проект поліцейського офіцера громади виділили помпові рушниці. Ще в нас є тут бензопила, яку нам видав теж Національна поліція, для того, щоб, наприклад, там їдемо, ми патрулюємо, там побачили, що дерево впало, перекрило дорогу. Набір інструментів у нас ще є і пневмоножниці для перерізання там замків або якихось там прутів, якщо вдруг там нам потрібно швидкий доступ.
тридцятиоднорічний капітан поліції Іван Компанець нещодавно отримав усе це оснащення разом з новим автомобілем. Він зі своїм напарником є одним з майже шести сотень поліцейських нового формату. Нацполіція з дві тисячі дев'ятнадцятого року впроваджує проєкт «Поліцейський офіцер громади». Мета – забезпечити усі О Т Г поліцейськими, які будуть працювати виключно на території громади. Іван та Станіслав пройшли відповідне навчання, конкурс і заступили до роботи в Гребінківській О Т Г на Київщині. Вони мають обслуговувати дев'ять селищ та два хутори. Коли чоловіки приблизно три місяці тому розпочали роботу, вони одразу отримали купу заяв, скарг сусідів один на одного і на владу, які не розглядалися роками.
Що случилося? Та вже задовбали ці машини. Я хочу написати заяву на дорожників. Вони пообіцяли, що положать поліцаї, а не положили їх. Бо діти ходять в школу, а там поворот такий, і машини сильно літають, і буває аварії. А тоді маршрутки і машини всі їдуть через мій забор.
Поліцейський громади заспокоює жінку, мовляв, її скарга не перша, заяву писати не треба, бо він вже ініціював заміну дорожніх знаків на рівні керівництва О Т Г. Контакти поліцейських є у відкритому доступі, аби мешканці в разі чого могли оперативно викликати підмогу. Поліцейські вислуховують заявників в своєму кабінеті, а також стежать за чатами, фейсбук-сторінками селищ, аби бути в курсі подій і вчасно реагувати.
Буває, там викидають таку інформацію, яка нам невідома. Наприклад, там викрали велосипед. Було декілька випадків було, що просто людина навіть заяву не писала, ми просто знаходили цей велосипед, просто людині віддавали.
Головні скарги в українському селі – це дрібні крадіжки, насилля в сім'ї, особливо на тлі вживання алкоголю та земельні війни. У цьому питанні поліцейські теж мають бути обізнаними.
Питання землі взагалі це не проблема, тобто ми допомагаємо людям, залучаємо земельну службу, землеупорядників, які допомагають їм вирішити. Вони просто відбивають межі їхніх ділянок і раз і назавжди вирішується питання. Я замітив таку тенденцію, хто саме більше воює з сусідами і хто постійно заявляє, ті не праві, Получається, тому що вони там залізли на межу сусіда і самі ж заявляють, що сусід заліз до них.
Поліцейських офіцерів громади наділили широким спектром повноважень. Вони можуть працювати з дітьми, як ювенальна поліція.
Ми як приїхали, вони вирішили поубирати. Оце вони, оце все, що валялось на полу. Двоє дітей в сім'ї живе. Типу, мама там вживає алкогольні напої, ну і такі там недоглянуті, вікон немає.
Також поліцейські мають виписувати протоколи про порушення правил дорожнього руху, оформлювати Д Т П, перевіряти те, як власники зброї її зберігають тощо. Робота поліцейського громади дуже схожа на роботу дільничного, з тією різницею, що дільничний мав обслуговувати п'ятнадцять тисяч людей, а поліцейські громади лише шість тисяч, і забезпечення краще.
Мені дали автомобіль, на якому я можу, в принципі, поїхати в будь-яке, в будь-яку, будь-яке місце на території громади. Я можу реагувати на виклики, коли там мені просто телефонує бабуся і каже, приїдьте до мене, мені треба допомога. Дільничний не, не міг це робити, тому, тому що у нього не було ні автомобіля, ні часу займатися цим.
Відповідно до умов проєкту, в ньому можуть брати участь лише ті О Т Г, які підтвердять свою спроможність забезпечити потреби поліцейських, пальне, ремонт та обслуговування автомобілів, оснащення усім необхідним поліцейських станцій. Івану та Станіславу з цим пощастило. Для них станцію створили в приміщенні нового центру надання адміністративних послуг О Т Г.
З душем, з кімнати відпочинку, ну це такий нове, в принципі, у нас там навіть не за кімнату відпочинку, а там хлопці, які працювали раніше там дільничними, кажуть, у вас є душ, у вас є кухня, у нас навіть кухня є.
Голова О Т Г Роман Засуха дуже хотів, аби його громада взяла участь у цьому проєкті. Він сам учасник АТО, тож розуміється, які поліцейські потрібні громаді. Роман Засуха особисто брав участь у відборі кандидатів на посаду поліцейського офіцера громади. Буквально не міг дочекатися, коли вони з'являться. Приміром, раніше мусив сам розбиратися, хто із селян влаштовує стихійні сміттєзвалища на околицях, а тепер разом з поліцейськими провів ціле розслідування.
Спільно ходили тут, шукали іменно таке сміття, з якого можна взяти інформацію. Тобто люди залишають там чеки, там бумажки, там ксерокопії паспортів, там знімки флюорографії, такі Поліцейські хитрування дають результат. Тобто людина навіть не, не підозрює про те, що її зможуть знайти.
Кількох людей примусили прибрати своє сміття, кілька сплатили штрафи в бюджет громади. Решту сміття вивезли на законне сміттєзвалище. Гребінківська О Т Г також оголосила боротьбу незаконним вирубкам лісу. Відкриті вже дві кримінальні справи. На допомогу поліцейських громади голова О Т Г сподівається і у вирішенні ще однієї екологічної проблеми. Кілька років тому, ще до створення О Т Г, тут перекрили русло річки ось цією дамбою, можливо, в інтересах мисливців, щоб їм було зручно полювати на диких качок. Голова хоче її знести.
Тут цієї споруди не має бути, її немає по документах, а її тут пересипали, щоб зробити тут з болота, зробити, ну, став, річку, плесо. І, ну, відповідно, немає, бачите, от ви переконалися на, на власні очі, що немає протоку води, там, відповідно, вода стоїть, і вона від цього починає гнити е, водорослі, ну, неприємний запах. Я попрошу поліцейських громади, щоб проконсультували, куди треба звернутися, щоб цю незаконну споруду прибрати.
Гребінківська О Т Г підписала з Ем Ве Ес меморандум про співпрацю, де гарантувала матеріальне забезпечення поліцейських, а самій громаді натомість гарантували, що призначення чи звільнення поліцейських буде відбуватися за погодженням з О Т Г.
Відповідно до меморандуму, на будь-якому етапі, якщо на поліцейського офіцера громади скарги з будь-якої, ну там, чи громадяни скаржаться, що десь поліцейський незаконно щось веде себе, непристойно і так далі, на будь-якому етапі, тобто один дзвінок в головне управління і цього поліцейського, ну, забирають, а іншого не можуть призначити без згоди громади.
Поліцейський офіцер громади отримує зарплатню в Національній поліції, має виконувати накази свого керівництва, але при цьому має співпрацювати з керівництвом О Т Г, від рішень якої залежить його матеріальне забезпечення, надання житла, службового чи постійного у разі переїзду тощо. Щоправда, за таких умов існують певні корупційні ризики, вважає експерт з реформи правоохоронних органів Юрій Чумак.
Було б непогано, щоб на законодавчому рівні унормували оцей ось порядок взаємодії органів місцевого самоврядування з поліцейськими офіцерами громади, щоб штучні якісь там палки не ставились когось. Я знаю, наприклад, що в Дніпропетровській області минулого року були випадки, коли поліцейські офіцери громади складали а, протоколи е, щодо керівників територіальних громад, де вони працюють. Немає такого, що поліцейські офіцери громади закривали очі на тих, хто їм допомагає матеріально.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» мав завершитися в дві тисячі двадцятому році. Передбачалося, що до цього часу кожна О Т Г мала отримати свого поліцейського. Але через пандемію дію проєкту подовжили. Проєкт фінансувався коштами держави та міжнародних партнерів України. Наразі в Україні є приблизно шістсот п'ятдесят офіцерів громади, ще приблизно сто тридцять проходять навчання. Керівництво Ем Ве Ес обіцяє, що до кінця дві тисячі двадцять другого року усі О Т Г матимуть своїх поліцейських і буде розроблена уся необхідна нормативна база для поліцейських. Іван Компанець прийшов у поліцію ще в перший набір нової патрульної в дві тисячі п'ятнадцятому. Потім працював в ювенальній поліції, потім в спецпідрозділі «Миротворець» у зоні бойових дій. Каже, що чи не вперше він отримує задоволення і від гідних умов праці, і від комунікації з населенням. У нього з напарником поки немає проблем з керівництвом громади, і вони радо далі працюватимуть в Гребінківської О Т Г.
Тут максимально комфортно, е, комфортні умови для, е, прац- е, для роботи поліцейського. Тобто е, тут ти почуваєшся, е, що, що ти робиш ту роботу, яку потрібно робити. Е, І, і забезпечення, і спілкування із громадою. В нас є комунікація з людьми, е, з якими можна е, м, створити такі дружні відносини. Тобто я там е, зазвичай даю, якщо свій номер телефона чи представляюся, я говорю, що я Іван, я не говорю, що я там Іван Володимирович.
Іван Компанець сподівається, що проєкт Нацполіції створить в маленьких населених пунктах свого роду сервісні служби для населення, і люди нарешті почнуть довіряти поліції.